Хочу з вами, звісно, поговорити про Молдову і про той визначальне достатньо голосування, зокрема для країни, і що стосується референдуму, і що стосується виборів президентських. Очевидно, що давайте розпочнемо із виборів президентських. Другий тур очікує, дайте більше деталей про явку, про саме голосування, ну і чи на такий успіх розраховувала Майя Санду.
Ну, власне, відбувся перший тур, і пророкували, звісно, більш такий значний успіх Майї Санду. Нагадаю, що чинна президентка Майя Санду, вона завершила цю участь із підтримкою в близько 40%, і її опонентом на другому місці став Олександр Стояногло із результатом в 27%, якщо я не помиляюсь, на 14:00 був такий результат. Ну, сюрпризом стало те, що Стояногло, ну, як це очікувано, звісно, але Росія ставила на кількох політиків, тому допускалися й інші варіанти. Допускався і варіант, що Ренато Усатий, який зайняв третє місце, міг бути на другому. Тобто у другому турі зустрінуться, відповідно, Олександр Стояногло і Майя Санду. Ну, і це така дуже цікава буде баталія, тому що між Стояногло і Санду такий тривалий, тривалий затяжний конфлікт ще з того часу, як Стояногло був обраний на посаду генерального прокурора. Майя Санду в той час була прем'єр-міністром в уряді Ігоря Додона, і вона була проти цього призначення, хоча Стояногло пройшов конкурс, який ініціювала саме її команда. Ну і врешті Стояногло навіть пройшов там ряд обшуків, арештів після того, як був призначений на посаду, і вже Санду ввійшла в свою, отримала свої президентські функції. Тобто таке протистояння тривало між ними дуже довго і так символічно, персоналізовано буде виглядати їхня баталія у другому турі.
Пане Маріано, ну не можу не запитати, тому що сама Санду заявила про безпрецедентні фальсифікації на цих виборах. Ну і, очевидно, десь вона натякала на те, що все це могло робитися руками всім відомого Ілана Шора. Наскільки його роль у цих виборах була також досить посильна?
Так, цікаві факти були оприлюднені і правоохоронними органами, і журналістськими розслідуваннями, що була викрита, ну, власне, підтверджене існування певної мережі корупційної, в яку втягувалися виборці переважно із сільської місцевості, ну і там за рахунок певної кругової поруки, звісно, фінансової такої стимуляції, під виглядом якихось соціальних ініціатив, благодійних ініціатив, ця вся група трималася, нарощувалася, і врешті вони планували це капіталізувати під час виборів, даючи розпорядження, кого підтримувати на протестах під час передвиборчої кампанії, ну і за кого голосувати. І, як ми розуміємо, ідея полягала в тому, щоб в останній день дати отаку генеральну рознарядку і скерувати ці всі голоси організованої мережі, підкупленої на підтримку якогось кандидата. Але ну Шор представляє трохи інше угрупування, аніж Стояногло, тому що Стояногло – це за ним стоїть партія соціалістів.
Це не його людина. Угу.
Це не його людина, тому що на проросійському фланзі теж розгортається своя конкуренція, своя боротьба. Поза як після повномасштабного вторгнення Росії в Україну така відверто проросійська політика, вона потребувала трансформації, принаймні, оновлення іміджу, скажімо це так. Ну, якщо Шор, він взявся за таку дуже-дуже агресивну більшовицьку політичну пропаганду, ну і навколо такого ще раніше насправді не було в Молдові, наскільки відвертої проросійського наративу, то соціалісти, вони мусили шукати собі принаймні нового лідера, щоб виглядати більш пристойно, ну, в очах виборців, тому що вивільнилася і маса виборців, яку можна було перетягнути на свою сторону, тому що, як правило, в Молдові такий розподіл російськомовні, румуномовні, і певним чином це накладалося і на політичні вподобання. Але виявилося, що не все так просто. Є російськомовні, які, наприклад, не підтримують дії Росії, є російські мовні, які там підтримують дії Росії, але не підтримують Путіна. Тобто комбінацій насправді стало дуже багато, більше, ніж було раніше. І це все відзначилося і на політичній архітектурі, яку, власне, всі ці гравці геополітичні, які за спинами тих політиків, які ми бачимо на публіці, мали перетасувати. Ну і, власне, це все в процесі такої динаміки і відбувається нарощування цього політичного капіталу. І президентські вибори – це насправді лише трамплін до парламентських перегонів, які будуть в 25-му році. Тому маємо лише рік насправді. Але ну ці вибори досить песимістичні і песимістичніші навіть, ніж прогнозували всі, тому що дійсно у Стояногла високі шанси перемогти Маю Санду, і в Санду, в чинної президентки, немає на чиї голоси покластися, тому що, в принципі, всі ці 11 кандидатів, більшість з яких підтримує Шор, вони не заряджені на проєвропейський курс і навряд чи вони підтримують Санду.
Угу. Це його ніша. Угу. Власне, про європейський курс. Так відбулося, що в Молдові президентські вибори співпали із днем референдуму. В результаті все одно євроінтеграційні норми вони будуть закріплені у Конституції країни, але є багато знаків запитань. Є багато але, що стосується і відсотків цього голосування, і багато пишуть про те, що, ну, зокрема, вирвали цей євроінтеграційний шанс, зокрема, за рахунок голосів діаспори і тих даних, які надійшли із закордонних дільниць. Що можете сказати тут і про саме голосування, про явку, про те, яка вікова категорія найбільше долучилася до референдуму, в тому числі? Ну і мене найбільше цікавить, як тут проголосувало Придністров'я.
Ну так, є такі, я зустрічала такі дані, що в Придністров'ї навіть третина висловилися в підтримку євроінтеграції, але дуже багато таких думок, що деякі виборці підтримують, наприклад, європейський курс, а не підтримують Маю Санду. І я маю навіть такі підозри, що якщо би цей референдум проводився не в контексті президентських виборів, то, ймовірно, він мав би навіть більшу підтримку, тому що очевидно, що чинна влада використала цей референдум як політичну технологію. Ну, я вам більше скажу, мої співрозмовники і дотичні до цих провладних кіл в експертному середовищі, в журналістському середовищі, вони розповідають, що в принципі цього ніхто і не приховував. Задача була змобілізувати дійсно проєвропейський електорат і щоб чинна президентка Майя Санду була бенефіціаром цих голосів. Тому, але це завжди, завжди таке рішення може розвиватися в інший бік. І, ну, як ми побачили, в 5 ранку ще було 50 на 50, тобто до останньої хвилини навіть зберігався ризик, що цей референдум провалиться. Це була б катастрофа і для чинної влади, і для країни. Можливо, технічних, юридичних наслідків це б не мало, тому що насправді ні Брюссель, ні ніякі процедурні моменти наразі не ставлять перед Республікою Молдова вимоги щодо цього референдуму. Тобто це типова піарна акція, політтехнологічний інструмент. Але якби цей референдум провалився, якби його не підтримали, це були б жахливі наслідки і для іміджу країни, і для іміджу чинної влади, яка і проєвропейська влада, яка, на жаль, не має альтернативи. Ну, тобто це взагалі проблема, з якою Молдові прийдеться дуже швидко боротися і шукати якесь рішення до парламентських виборів, тому що проєвропейське поле голе.
Ну, да. Пані Мар'яно, ну але коли говорити про причинно-наслідкові зв'язки, перепрацювала російська пропаганда, скажімо, і російські політики у контексті оцього євроінтеграційного вибору, чи не допрацювала чинна влада із своєю проєвропейськістю? Ну, тому що якби Молдова зараз втратила такий шанс, коли ну, це членство як ніколи видається близьке, зокрема і на тлі війни в Україні, звісно, це ну, глобально величезна втрата, звісно.
Дивіться, я думаю, що все набагато складніше насправді. Ми знаємо, що таке російська агресія, і це відомий факт, що російська влада застосовує державні ЗМІ, пропаганду як інструмент війни, як інструмент гібридних загроз. І для Молдови це, ні для України це не новина, ні для Молдови це не новина. І Молдова знає, що таке економічний шантаж, і Молдова знає, що таке заморожений конфлікт. Тобто, але десятиріччями ми навіть не лише влада Майї Санду, десятиріччями ми в Молдові бачимо таку тенденцію замовчувати ці проблеми, відходити і шукати якісь такі рішення, які б дозволили уникати відповідальності, зберігати якісь такі вигідні відносини і з Росією, і з Європою. От насправді проєвропейська влада, так, Майї Санду, але вони досі не вийшли із договорів СНД. Тобто, і ну зараз це питання постає, тому що якщо ми говоримо у контексті референдум за приєднання до Європейського Союзу, то чекайте, ви ще ж не завершили свої справи там. Тобто, ну і зараз ці всі претензії акумулюються, і дуже багато на цьому гребні дуже багато питань до Майї Санду. Тому, але це не виключає того, що Росія цим користується. Тобто той хаос, ті половинчаті рішення, які існують в самій Молдові, і проблеми, які не вдається вирішувати Молдові всередині країни, звісно, це стає дуже вигідним вікном можливостей для російської і пропаганди, і для російських гібридних впливів, і для певних для обходу санкцій, тощо, тощо, тощо. Тобто у Росії є стратегія, як вона працює із такими слабкими демократіями і слабкими інституціями. Вони просто це використовують на свою користь.
Пані Маріано, буквально одне, у нас 30 секунд, але дуже коротко. Пишуть молдовські пабліки про те, що молодь фактично не була представлена, не прийшла на вибори ні за президента голосувати, ні на референдум. Фактично, що це категорія вікова 40+.
Я перевіряла ці дані лише вночі, десь в третій годині, і дійсно 40 плюс, 55 плюс, здається, переважало десь 30%. Але ну я не можу сказати, що молоді взагалі не було.
Угу.
Була й молодь, але порівняно із старшими категоріями менше представлена. Але, ну, знову ж таки, ці дані варто було б перевірити, якщо вони дійсно цікаві на сайті онлайн.
Буде ще верифікуватися там. Спасибі величезне вам, що ви долучилися, знайшли час. Дякую. Маріанна Присяжнюк, журналістка-міжнародниця, експертка фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва була з нами на зв'язку. Дякую величезне.
Дякую.